Вітаю вас, друзі! Сьогодні сімнадцяте липня і, безумовно, сьогоднішня дата ввійде в історію. В підручниках історії будуть писати про те, що саме цього дня вдруге Збройні сили України здійснили атаку на Кримський міст і зруйнували його. Перший раз то було восьмого жовтня минулого року, росіяни його відбудували. Ну а сьогодні два прольоти знову стомилися. І з цією датою пов'язана ще одна подія. Рівно рік тому, сімнадцятого липня, черговий президент Російської Федерації Медведєв, запасний ще його називають, сказав, що якщо з Кримським мостом що станеться, то наступить судний день. сімнадцятого липня двадцять другого року, восьмого жовтня двадцять другого року, сімнадцятого липня двадцять третього року. Судний день не настав, але Путін був дуже стурбований. Ну і сімнадцятого липня спливає дата зернової угоди, довкола якої також багато баталій. День дуже насичений подіями, але ну, саме датами, я сказав би так, тому що ну, нас вже, в принципі, не здивувати підривом Кримського мосту, ми вже нібито трішки звикли, але хотіли, щоб його зруйнували повністю, однозначно. Ми цього хочемо і це справедливо, тому що цей об'єкт, по-перше, збудований незаконно. Українська влада не давала дозволу на його будівництво росіянами і, безумовно, він має бути зруйнований. Тим паче через цей міст надходить дуже багато військової техніки, боєприпасів на тимчасово окупований півострів Крим, звідти на південь України, де ведуться запеклі бої. Про це ви все знаєте, але я хотів би от поточнити деякі деталі стосовно цього терористичного акту, як кажуть на Росії, який сьогодні стався вночі. І так вранці відбулося це знакове дійство, і були повідомлення про те, що нібито було два вибухи. Спочатку я особисто не публікував цю інформацію, перевіряв, тому що треба було б зрозуміти, що власне відбулося, і пізніше почала з'являтися інформація, що це могли бути якісь бойові скутери, як кажуть росіяни. Ну, ми з цього трішки кепкували, я там публікував навіть ось таке фото, де Вірка Сердючка на банані надувному здійснює атаку по Кримському мосту, ну і врешті-решт вдало дописували ви, що і там ще й лорок не вистачає, лободи, ну і таке інше. Так, в умовах війни ми навчилися жартувати, але якщо говорити серйозно, то стосовно таких скутерних, надводних, безпілотних літальних апаратів, то історія має місце, друзі. Справа в тому, що Україна ще в дві тисячі двадцять другому році створила кілька власних моделей ударних безпілотних надводних апаратів. Англійська абревіатура У С В. І вони почали розвиватися в рамках проєкту United двадцять чотири, який був започаткований Зеленським ще минулого року. Два слова про самий проєкт. Це платформа, яка покликана збирати гроші на відбудову України, на допомогу Україні, на гуманітарку Україні і на інші цілі. На багато цілей ці гроші розподіляються. Уже на сьогоднішній день вдалося зібрати понад чотириста мільйонів доларів. Гроші поступають на спеціальний рахунок Національного банку України, звідки вони надходять в різні міністерства. Ну а розподіляються вони, зрозуміло, ініціатором і організатором цього фонду. І з цього фонду, з цього проекту, з цієї платформи, як просять її називати, виділялися гроші і на створення цих безпілотних літальних, хотів сказати апаратів, але надводних апаратів. Ну так, вони не літають. І в цьому їхня перевага, тому що їх дуже складно виявити, коли вони рухаються по воді, і вони несуть дуже великий боєзапас, близько двохсот-двохсот п'ятдесяти кілограмів. І от саме такими, ймовірно, безпілотними надводними апаратами були сьогодні атаковані сто сорок п'ята нібито опора Кримського мосту, яка не постраждала, але рухнуло дві секції. Одна зовсім зруйнована, а іншою, ну, намагається відновити рух. Я ще детально про відновлення цього руху обов'язково скажу, тому що Путін був дуже стурбований і провів з цього приводу термінову нараду. Деталей сьогоднішнього дня дуже багато. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року, трішки вас поверну в ракурс ще до того, як був перший атакований Кримський міст, біля берегів Севастополя росіяни знайшли такий подібний безпілотний надводний апарат, і вони злякалися, вони його підірвали в морі і відвели військові кораблі в бухту Севастополя із чергових рейдів у Чорному морі. Сам безпілотний надводний апарат дуже цікавий, і Міністерство інформаційної цифрової трансформації, перепрошую, опублікувало дані про нього, тактико-технічні характеристики. Тому не закидайте мені, що це якась таємна інформація, вона є в відкритому доступі у інтернет. І так, уже фактично Федоров, який опікується безпілотними апаратами і літальними, і надводними, як виявилося, в рамках цього проєкту Юніти двадцять чотири, вже оприлюднював інформацію про цей безпілотний надводний апарат. Виявляється, його довжина п'ять з половиною метрів, вага його близько тисячі кілограм. Операційний радіус дії до чотирьохсот кілометрів. Ну це дуже далеко. А дальність ходу до вісімсот кілометрів. Автономно він може рухатися шістдесят годин. Дуже потужний апарат. Бойове навантаження до двохсот кілограмів. Деякі військові експерти кажуть, що навіть може і бути більше. Максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину. Ну, а вартість його, друзі, близько десяти мільйонів гривень. Це на курс дві тисячі двадцять другого року, коли ця інформація з'явилася, це до трьохсот тисяч доларів. Ну, в рамках проєкту Юніти двадцять чотири дійсно можна було виготовити не один такий безпілотний надводний апарат, який би вражав Кримський міст. Саме тому, можливо, саме за ці гроші його виготовляли, можливо, і ні. Але сьогодні Федоров повідомив, що Україна виробила в сто разів більше різних безпілотних апаратів, яких саме літальних чи надводних він не говорить, ніж то було минулого року. Скільки минулого року ми виробляли, я не знаю. Ви такої інформації точно не знайдете. Ну, в принципі, це і нормальна історія, коли інформація в умовах війни закрита. Але чому про це заговорили сьогодні і Федоров озвучує? Тому що вчора на російських телеканалах з'явилися повідомлення про те, що росіяни виробляють десятками тисяч ланцети. Про них ви вже знали, чуєте, я і вчора про це дуже коротко переповідав, і для Збройних сил України це серйозна небезпека, особливо враховуючи те, що і ми, відповідно, маємо виготовляти достатню кількість різних безпілотних літальних апаратів, тому що це боротьба за мале небо, так називають її, і в умовах війни це дуже і дуже важливо. Ну от, виявляється, ми також виробляємо, але точної кількості я не знаю, і ви також. Ну, поки що будемо довіряти владі, нам вибору великого немає, і те, що саме такими безпілотними надводними апаратами був атакований Кримський міст, ми дійсно лише вітаємо. Втім, застереження, які виказували і ви в своїх коментарях у мене в Телеграм, ну і я також, хотілося б, якби ці два дорожні полотна, одне з яких зруйноване повністю, два прольоти, були взагалі ліквідовані і такими, щоб не могло, не можна було їх відновити, тому що і згаданий мною Медведєв говорить, що не так все погано. Ну і також Путін, проводячи сьогодні нараду, сказав, що буде ответка, яка, не знаю, ну, в принципі, ми знаємо, чим ответка нам загрожує. Це приліт десятки ракет, безпілотних літальних апаратів шахед іранських, ніч не спимо, звісно, кудись прилетить, але, ну, відверто кажучи, нас вже цим не злякаєш, так само сьогодні жартували, ну що, Путін тепер після підриву Кримського мосту оголосить війну Україні. Да, звісно, жарти жартами, але війна – це не жарти. І от сьогодні, коли оцінювали масштаб руйнування, віце-прем'єр-міністр Російської Федерації, який опікується питаннями будівництва, залізниць, повідомив про те, що дорожнє полотно одне зруйноване, а друге настільки пошкоджено, що відновити рух Кримським мостом можна буде не раніше п'ятнадцятого вересня по одній стороні, а по іншій не раніше першого листопада. І це дуже суперова новина, але є одне суттєве але, яке нам не додає великих переваг. Це непошкоджене залізничне полотно на Кримському мосту, і потяги сьогодні вже раніше навіть дев'ятої години відновили рух залізничним полотном Кримського мосту, і, безумовно, вони так само можуть перевозити і боєкомплекти, і броньовану техніку, і все інше. Але автомобільний рух також дуже важливий. Так от, прем'єр-міністр з питань будівництва повідомив, що рух може бути відновлений з цієї ночі, навіть з нуля годин вони запускають тестові автомобілі, і якщо все буде окей, то о другій ночі у реверсному напрямку по одній стороні, де полотно не дуже пошкоджене, може бути відновлений рух автомобільним транспортом. Тобто я такого варіанту також не виключаю, звісно, ми дещо жартуємо з цього приводу, але я думаю, що до ранку побачимо, чи віце-прем'єр-міністр Хуснуллін робив висновки про можливість відновлення автомобільного руху через міст під тиском Путіна, чи з якихось інших причин, тому що після наради у Путіна він зробив таку заяву, що вже цієї ночі щось будуть пробувати робити. Ну, друзі, подивимося до ранку, однозначно так.
Але те, що це дуже серйозний удар по самому Путіну, то безумовно так. Тому що якщо ви бачили відео, а я думаю, що ви бачили його короткі нарізки, і в мене в телеграм-каналі, в інших соціальних мережах, то він виглядав дуже злим. І говорив, що хороших новин направду немає. І якщо ми доб'ємо Кримське місто, безумовно, з потужності наступальної Російської Федерації суттєво зменшиться. Особливо вони важливі для росіян на тлі того, що Збройні сили України продовжують наступ на Запорізькому напрямку і ведуть оборонні дії на Куп'янському та Лиманському. На превеликий жаль, Сирський сьогодні підтвердив те, що росіяни перейшли в наступ на цих двох напрямках на сході України. Але якщо росіяни не матимуть підтримки з Криму, це також дуже потужно. Інший фактор, який дуже важливий для нас, це те, що соціальна складова дуже суттєво похитнулася на Росії, бо росіяни, як виявляється, активно їдуть відпочивати до Криму. Так, друзі, це так і є, вони не зважають там на комендантську годину, ні на що, і навіть зараз влада Росії і Криму вживає заходів для того, щоб скасувати комендантські години у прифронтових регіонах Російської Федерації, де вона діє. Автомобілі із відпочиваючими будуть рухатися безперешкодно, огляд їх буде меншим, ніж зазвичай, ну вони намагаються змалювати ситуацію, мовляв, усе нормально. Хоча, направду, не зовсім у них із цим усе нормально. Але чому ми не добили саме це місце? Я думаю, що, особисто моя думка, це була проба пера, повторення, ймовірно, будуть, але пікантність і прикрість ситуації заключається в тому, що ми не можемо використати крилаті ракети, які у нас є, Storm Shadow та Scalp, для того, щоб вдарити по Кримському мосту. І ці ракети нам передані. Звісно, ви мені можете закинути, що відстань від лінії фронту, звідки можуть бути застосовані ці ракети з повітря, з літаків, доволі велика. І дальність не дозволить, ну, застосовувати їх. Але хто сказав, що нам ракети передані лише дальністю двісті кілометрів? Ймовірніше за все, як сказав сам Залужний в нещодавньому інтерв'ю Washington Post, є просто заборона використання цих крилатих ракет для знищення подібного інфраструктурного об'єкту. З яких міркувань, мені поки що складно сказати, в мене є певне припущення. Ймовірніше за все, зараз намагаються нам західні партнери довести, що необхідно витягнути максимальну кількість е, Збройних сил Російської Федерації на територію України і тут їх знищити. Але ну, у нас засобів знищення, як бачимо, поки що не дуже багато, хотілося б більше. Залужний на цьому наполягав, говорить про авіацію і про те, що у нього направду зв'язані руки для того, щоб він бив ворога на території Росії. А своїх засобів ураження у нас, власних, мається на увазі, не так багато. Але дрон, який сьогодні продемонстрував свою успішну роботу по Кримському мосту, я лише таки вітаю. Хоча вартість його, направду, дуже і дуже немала.
Але, яка от лиха біда начало. Ну і, звісно, не міг би я не згадати вам і не розповісти про зернову угоду. Я знаю, що вона мало викликає у вас інтересу через те, що вона не торкається кожного, да, бо це, як правило, відстоювання інтересів крупних агрохолдингів. <clears throat> І в Україні власників таких агрохолдингів не дуже багато. Але тут є і міжнародний аспект, тому що для Європейського Союзу, для країн Африки, які, до речі, перебували буквально сьогодні із візитом в Одесі, вони, журналісти їхні маю на увазі, вони спостерігали за тим, як працює зерновий коридор, він сьогодні завершує свою роботу. Ердоган дуже чітко і безапеляційно заявляв, що Путін, мовляв, погодиться, на це нікуди не подінеться, я з ним також погоджуюся. Але Росія оголосила про призупинення участі у Чорноморській угоді, як вони називають її, до того часу, допоки не будуть виконані її вимоги, скасовані санкції, відновлені платіжні системи SWIFT, надано добро на транспортування аміаку, транспортування їхньої сільськогосподарської продукції і таке інше. Ну, в принципі, вимоги стандартні. Але справа в тому, що мені так видається, що все ж таки зерновий коридор працюватиме незалежно від того, хоче цього Росія чи ні. Чи так, подивимося згодом. Бо Ердоган відповів, що він буде мати розмову з Путіном у серпні місяці, коли той прибуде з офіційним візитом до нього в Туреччину. Ну, виявляється, в них така домовленість. Як тут буде розцінюватися цей візит Міжнародний кримінальний суд? Бо, ну ви знаєте, виданий ордер на арешт Путіна. Подивимося. Але події розгортаються цікаво. І довкола Кримського мосту, і довкола продовження можливого зернової угоди. Про все вас повідомлятиму. Будь ласка, коментуйте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто цього не зробив раніше. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!